Ворожі атаки біля Бахмута на Донеччині не припиняються ні на день. Це зараз один з найважчих відтинків на фронті. Тут бої спалахують на підступах до цивільної забудови Часового Яру на східному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Кореспондентка ТСН Маргарита Потапова далі з репортажем з передової.
Спалені більше десятка російських танків та 8 БМП за один штурм. Бій, який вже ввійшов в історію російсько-української війни. 25-та повітряно-десантна Січеславська бригада не дала окупантам просунутися на Авдіївському напрямку біля Тоненького. Росіяни накатами штурмували позиції наших оборонців, які лише встигали переспоряджати БК, відряджаючи його в бік окупантів з ювелірною точністю. Спалені російські панцерники, бойові машини піхоти та МТЛБ блискавично перетворювались на спалені експонати галереї під відкритим небом, що наочно розповідає про чергову невдалу спробу ворога продавити позиції СОУ. Задум росіян на цій ділянці фронту атакувати у бік Уманського, аби покращити своє становище на південь в районі Первомайського, щоби повністю його захопити. Підрив дамби російськими силами біля Уманського, по якій проходила основна логістика українських сил в напрямку Нетайлового, то спроби окупантів відтіснити наші сили оборони звідти. Наскільки цей задум окупантів реалістичний, чи стане він критичним для українських сил, та зважаючи на ситуацію по флангах лінії оборони, стане зрозуміло, вочевидь, у найближчі дні. На сусідньому, але не менш палаючому Бахмутському напрямку українським пілотам ударних дронів вдається порушувати російську логістику постачання боєприпасів. Поблизу Кліщіївки окупанти отримали вибуховий фейерверк з утилізації свого ж БК. Аеророзвідка галицьких десантників 80-ї бригади оперативно спрацювала по ворожих цілях, чим дала змогу на деякий час перепочити нашим піхотинцям від ворожих обстрілів. А це кадри нічного бою на Бахмутському напрямку від українських прикордонників. Росіяни за підтримки важкої техніки сунули на передові позиції наших військових. Той штурм для російських командирів, що планували атаку, виявився невдалим, а для ворожої піхоти став смертельним. Батальйон ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї бригади відбив черговий наступ противника в районі Часового Яру напередодні. Підрозділ б'є добові рекорди зі знищення московицької бойової техніки. Штурмовики бригади імені Івана Сірка палять по десятку ворожих бронемашин на добу. Росіяни масовано тиснуть в напрямку Іванівського та просуваються біля Богданівки. Переважаюча кількість снарядів, підтримка авіації, загороджувальні загони, які женуть російську піхоту вперед. За рахунок цього окупанти мають незначні успіхи на Бахмутському відтинку. Дістатися Часового Яру через Іванівське, тобто трасою 0504, в глибині долини окупантам не вдається. Тоді як на автошляху 00506 дістатися Зеленої вулиці на східних околицях Часового Яру росіяни все ж змогли. Та українські сили контратакували миттєво, відкинувши сили противника далеко за межі містечка на їхні вихідні позиції.
Що ми там не знищимо техніку, і якщо, не дай Бог, наші хлопці там не втримають цей наступ, які стоять на самому нулі, ну, за деякий час вони дійдуть до нас, бо ми відносно недалеко так само працюємо.
Реагувати швидко і рішуче, не даючи росіянам закріпитися на нових рубежах. Це українські командири бойових бригад і підрозділів СОУ виконують, попри брак снарядів і виснаженість українських воїнів. Адже кожен бій, удари та маневри в тактичних діях мають свої наслідки на сусідніх оперативних ділянках. Маргарита Потапова, Іван Головач, Віталій Овсянніков, ТСН 1+,1 Марафон. Єдині новини.